Бодрого ранку справжнім і совісним людям. Безсовісним не кажу бодрого ранку. Хай пробуджують свою совість. Людям людське, всім іншим те, що сіють. Да, мала. Навіть собака совіслива. Навіть не ходить вдома посцяти або посрати. Чекає собака, поки я її візьму і вигулюю, до останнього буде чекати. Всериться, блядь, но не насере. Що не так з людьми? Все дуже просто. Потрібно всім пробуджувати свою совість, надавати дітям своїм приклад, як жити по совісті, а не як заробити дохуя грошей. Духовно потрібно дітей наповнювати, а духовно наповнювати можливо лише тоді, коли людина живе виключно по совісті, не по законам, не по правилам, а по совісті. І тоді нашим нащадкам буде щастя, про яке так всі дуже мріють. Ну, але чомусь гадаю, що щастя — це тоді, коли є хороша праця, багато грошей людина заробляє і може собі дозволити купити всяку хуйню. Ні, це не так. Це брехня. Системна брехня, яка завела в блуд цілий світ. Достатньо жити по совісті, не порушувати кордони інших людей, простір особистий інший. І все. А все інше видумане системою, закони, правила, все згодом відвалиться само по собі. Розповідаю так впевнено, тому що пройшов я цей шлях І, до речі, відчуваю себе духовно дуже, дуже хорошо. Тому раджу всім починати з себе, а не з когось. Змінивши себе, ми змінюємо навколо себе, навкруги все. І таким чином, коли людина наповнює себе духовно через совість, так само діти отримують ту енергію, якою ми наповнені всередині. Не в кармані пачками грошей, а всередині, духовно. Духовний світ – це те, що нам надав Творець. Це те, що ми зобов'язані використовувати задля щасливого життя. От так. Мало хто може собі дозволити насолоджуватися тим, що ми маємо. А це дуже погано. Ніякі папери, ніякі закони, ніякі правила не розповсюджуються на людину, яка живе по совісті. І людина, яка живе по совісті, вона не переймається про своїх дітей, тому що вона несе світло в собі. Таким чином діти отримують саме те, що несе батько або мати в собі. Ну і взагалі навколишнє середовище, люди, які бажають себе змінити, але не знають, як це зробити, що для цього потрібно, вони так само підтягуються до таких людей, ну і, скажімо так, беруть приклад з них, тобто практикують те, що людина демонструє.
Це не так дуже важко зробити. Тому все потихенечку можливо виправити. Головне мати бажання це зробити. Да, так що така хуйня, малята. Саме все так воно і є. Хто не вірить, раджу перевірить. І мені не потрібно довіряти. Довіряти потрібно собі. Кожна людина повинна довіряти собі. Як ось мала, вона довіряє собі. А я довіряю собі. Да, мала. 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 Так що не в грошах щастячко. І не в гарної праці. Духовно потрібно рости. Потрібно рости духовно, бо іначе пизда буде всім бездуховним, блядь. Наближається епідемія совісті світова. Тому, блядь, всім безсовісним, блядь, раджу або вдягнути маски, або пробудити в собі совість, почати працювати над собою. І все у вас вийде. У мене вийшло і у вас вийде. А я розпіздяй. Раз у розпіздяя вийшло, значить і у вас, ботанів, теж повинно вийти. Так що сила духу, вона одна. Іншої нема. Сили грошей відсутня. Сила грошей – це штучно створений простір паразитами, системою, світовою системою. Знов ж кажу, хто не вірить, хай перевірить. Так що якось так, блядь.
Ми зобов'язані кожний собі змінити себе, стати людьми, а не скотами, якими ми є на сьогодні. Скажімо так, паперовими патріотами, бля. 90% населення є паперовими патріотами населення землі. Людина не може мати будь-які папери, щоб комусь десь щось доводити, що вона людина. Тому що <clears throat> все це вигадано, штучно створено, виключно для безсовісних. І розповсюджується воно виключно на безсовісних. Тому що люди, які живуть по совісті, вони не сприймають та й не будуть сприймати, що вони комусь належать і повинні комусь щось доводити, якимись паперами, паспортами чи ще чимось, блядь, що вони людина. Ніт, це не так. Шц. Пошли, мала. Да, граждане жулики и алкоголики, такая хуйня, блядь. А хуйня, нахуй, сука, правдивая. И все, что мы сеем, все, что мы сеем, в первую очередь впитывают, у кого есть дети, ихние дети, через пример, через приклад. А потім ми це пожинаємо. І, як то кажуть, давимося, давимося, блядь, своїми плодами, блядь, безсовісними, блядь. Більшість воює зі своїми дітьми, тобто самим собою. Да, так воно і є, блядь. Правду не сховаєш. Так що така хуйня, малята. Всім дякую за увагу. Прокидаємося, пробуджуємо в собі совість. Переходимо на самозабезпечення і міняємо світ на найкраще. Всім добра, все буде добре.